У мене для вас позитивні новини і для ваших діток, якщо особливо їм п'ять-вісім років, вийшла моя і письменниці Наталі Гук книжка «Чарівні історії про гроші», вийшла в видавництві «Ранок». Ось вона зовсім така нова, легенька. Тут просто маленькі історії там про математику, про гроші, про ескаватор і <clears throat> багато інших. І ми спробували з Наталею написати не просто казочки, які легко читаються для ваших діток, а можливо вони навіть починають вже читати, а й зробити це як навчальною книжкою щодо фінансових питань, там дохід, ощадливість, депозитний рахунок, резервний фонд. Тобто ці складні терміни передати через казки. Я іноді це називаю книжку «Корисні фінансові казки». Будь ласка, заходьте на видавництво «Ранок» чи на будь-які інші магазини. Купуйте, якщо у вас є дітки, купуйте на подарунки і пишіть в коментарях, які у вас є питання, або просто поставте лайк.